Якове, чи чуєш ти мене? Привіт.
Так, Настя, привіт.
Розкажи трохи, де ви саме зараз, чи долучаються люди, чи взагалі люди підходять на Майдан святкувати, відзначати якось, і які там настрої?
Ну, зараз ми знаходимося на алеї Героїв Небесної Сотні. Це от ця ділянка Інститутської до метро Хрещатик. Тут хода зупинилася, голова колони. Тут же відбувся молебень про загиблих з Небесної Сотні. Виступив Парубій. Ну, тут виступають там сотники самооборони і так, люди. Ну, взагалі хода почалась на Михайлівській. От людей, на мою думку, дуже багато, ну, декілька тисяч. В основному це самооборона, приєднуються також кияни. Ну і от тут зараз хода стала, і це тільки голова колони, решта, ну, там люди на Майдані і на Хрещатику, ну, взагалі стоять, тому що, ну, людей багато насправді.
Яша, я просто бачу ці жовті прапори, це, я так розумію, самооборонівські прапори, і просили дуже не нести прапорів якихось політичних партій. Я також бачу червоно-чорні, якщо не помиляюсь, прапори. Скажи, от, власне, про символіку цього всього дійства. І друге, чи багато людей в уніформі, тому що знаю, що 4 тисячі людей, представників самооборони Майдану пішло воювати на фронт.
Ну, людей в формі багато. Тут у формі, як і самооборонівці, які, ну, не пішли воювати, ну, там ті, що подіставали свої форми ще з часів Майдану.
Угу.
От. Ну, багато батальйонів, ну, Київ-1, Київ-2 я бачив, є батальйони, от тут хлопці стоять, якщо їх видно, так.
Угу, бачу.
Прапори в основному самооборони, а прапори сотень, ну, на яких вказано, яка це сотня. Ну і так, політичних партій немає.
А артефакти, там ланцюги, артефакти, якісь ланцюги, і я пам'ятаю, були ці дерев'яні щити, але не лише щити, а й біти.
І державні прапори.
Тобто тоді так були нормально закамуфльовані самооборонівці. Зараз вирішили використати якось згадати, чи все досить мирно, цивільно?
Ну, зараз так, мирно, цивільно, тільки що, ну, люди в уніформі, в основному самооборонці. Таких гів, палець, нічого немає, там касок, щитів, є от дівчата з барабанами.
Ага, таке теж було, я пригадую, барабанну ходу.
От, так, барабанщиці. Вони тут на початку. От, ну, так, їде поруч з колоною машина, вона ну, там включають музику різну патріотичну. От. Ну, зараз колона стоїть, далі вона буде рухатися по Інститутській, до Кріпосного провулку, і там поверне вже в сторону, ну, через Маріїнський парк туди на Грушевського.
Чи згадували героїв загиблих Небесної Сотні? Чи Андрій Парубій розповідав, можливо, і про сотників, які воюють, і про самооборонівців, які загинули там на фронті? Чи згадували цих людей взагалі з промов, що ти почув такого важливого?
Угу. Ну так, Парубій розказував про сотників, які загинули, про тих самооборонців, які зараз там на сході. Також, ну, от люди йдуть, вони постійно скандують там «Слава героям», «Герої не вмирають». Ну, це постійно люди це скандують. Ну, і от зараз досить довго тут уже колона стоїть біля цього хреста в честь Небесної Сотні. Ну і саме з приводу цього зараз говорять тут.
Дякую. Яків Любчич на ході самооборони.